Особливо складними та драматичними для сестер були роки Першої та Другої світових воєн.
Власне, одній з наших таких ознак є відчитання знаків часу. І на той час була, наприклад, потреба сестер, які би служили в госпіталях, які би допомагали і служили солдатам, які поранені, верталися з фронту. Під час Першої світової війни ми відкрили новий дім в Угорщині і там працювали в госпіталі. Під час Другої світової війни також сестри продовжували місійну діяльність. І, наприклад, таким яскравим прикладом є свідчення сестер, які служили на Папуї Новій Гвінеї, тому що під час Другої світової війни уряд евакуював дітей і сестер, і була пропозиція теж сестрам евакуюватися. Вони сказали, ми хочемо залишитися з людьми, навіть якщо помремо. І дійсно, з дев'яноста сестер п'ятдесят померло. Війна завжди вносить корекцію.